Друзі, вітаю на першому поєдинку ігрового дня Львівської бізнес-ліги дві тисячі двадцять третього року Асоціації футзалу міста Львова, у якому Меблевий парк Приказнов, четвертий Ігор Дмитришин, п'ятий номер Роман Лаба, без номеру Мирослав Іваницький і одинадцятий Олег Хвощевський. І поки я зачитував вам... Могло бути небезпечно, але не точна передача. І в контратаку виходить Меблевий парк. Можна виходити, подвоювати рахунок. І так і є. На контратаці зараз розірвали суперника і отримують задоволення від гри. Ну а зараз задоволення отримує два м'ячі. Все одно володіє ініціативою Меблевий парк і можна забивати третій. Знову хороший розіграш правил на думку рефері. М'яч у Меблевого парку. Дають боротися арбітри. І зараз знову атака Easytrade. Можна ще раз спробувати прострілювати. Хопив м'яч. Відповідь від Меблевого парку. Удар вийде розподілення на три групи по п'ять команд на Голден Лігу. Тобто Меблевому парку важливо залишитись у першій п'ятірці. І зараз який гол від Меблевого парку, досить курйозний. Помиляється Іваницький. У полі, аут для Easytrade. Зараз помилка і непогана атака для Меблевого парку. Easytrade, але зараз чорним досить важко вийти в атаку. Ось зараз момент! Якщо вже є якесь сподівання відібрати очки, то такі моменти, звісно, поля. Ну, але підвела зараз робота з м'ячем, гравця в чорній формі, і відповідь від Меблевого парку. І забиває Ігор Лохно. Четвертий м'яч у цьому матчі.
Вибив м'яч за межі поля. Лищишин. Дотепна передача п'ятою. Хороший пас. Розіграв стандарти, можна зараз забивати. На місці Іваніцький. Ще один удар. Меблевого парку біля м'яча. Подача. Хороший удар. Вже, я не знаю, можливо, третя стійка. А зараз відповідь від, від Easytrade. І... Хочете насправді свою команду. Приказнов пробиває. Повертаємось ми. Намагались вийти в атаку. Зараз обрізка. Шанс для Easytrade. Приказнов. Стійка. Віддав Приступа. Удар! І який гол забиває зараз Хвощевський. Приказнов, але вирішив притримати м'яч, зберегти його для своєї команди. І зараз чотири два стає рахунок, відзначається Приступа. Не можна думати, що результат дасться без проблем. Зараз момент. Ну ось швидко включились і Денис Ціпора робить рахунок п'ять два. Ковальчук, простріл. Так дуже красиво розіграли цю атаку. Одного не вистачило, останнього удару. А зараз... Але і темно-зелені також помиляються в простих ситуаціях. А зараз можна ще забивати. Зараз дальній удар. Зараз непогана атака, можна пробивати. Лохно не вдалося реалізувати цей момент. Продовжується атака меблевого парку. І все ж таки прорізає голкіпера Володимир Буньо. Невдалий вихід в контратаку від Easytrade. І меблевий парк відзначається сьомим голом. Забиває.
Зіграти колективом. Зараз перехоплення в центрі поля. Вихід два в один. І ще один гол Василь Ханас відзначається. Easytrade зараз після тайм-ауту трохи розслаблені вийшли і просто розривають зараз суперника гравці меблевого парку. Ще один гол від Ханаса. Сирена.